З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли одного разу Спасителя запитали про дві найбільші заповіді, Він сказав: люби Господа Бога твого всією душею твоєю, всім серцем твоїм, всією думкою твоєю, і люби ближнього твого, як себе самого. Цього здалося фарисеям мало, і вони перепитали, а хто ж то такий мій ближній? Вони думали, що він скаже про віру, походження, національність, політичні симпатії. А він навів притчу про доброго самарянина, про того, хто не кинув пораненого на дорозі, а знайшов його, підібрав, відвіз до заїзду і ще й заплатив за те, щоб його там доглянули, пообіцявши, якщо не вистачить, повернутися і доплатити. І не відповідаючи сам на те питання, Христос спитав, то хто ж тоді мій ближній? Ближній – це той, хто не минає байдуже болю іншої людини. Це той, хто здатен стати на захист її честі і гідності, коли цій людині важко. Кожному з нас не раз у житті дуже бракувало цього ближнього, коли ми опинялися у становищі беззахисному, коли виявлялося, що суд замість того, щоб захистити нас, хоче нас принизити, заарештувати, ув'язнити ні за що. Коли ми переконувалися, що панує право сильного і багатого, коли виявлялося, що, попри всі закони, заговорити в офіційній установі Східної України українською мовою, відразу наразитися на насмішки і ворожість. Саме цю мить, у миті нашої беззахисності, ми дуже потребували сильної, авторитетної особистості біля себе. Потребували тієї політичної сили, яка здатна нас захистити, до якої ми можемо звернутися. І не випадково, мабуть, найбільш успішною політичною акцією за останні місяці в Харкові була пропозиція людям просто допомогти їм написати заяви до міської ради із протестами проти підвищення комунальних платежів.
Людей приголомшило, мені здається, саме те, що є ті, хто безоплатно готовий просто допомогти їм захистити свої права, захистити свій добробут. А тепер уявімо собі наших українців у завойованій поляками Галичині. Уявімо собі ситуацію, коли в державі Пілсудського нація позбавлена будь-яких прав. В Львівському університеті закриваються українські кафедри, коли українець відкидається на століття назад в найгірші часи Першої Речі Посполитої, стаючи об'єктом пацифікацій, придушень, навіть ще невибухлих повстань, покарання за одне своє право жити національним життям, мати право задовольняти свої культурні потреби. І ось саме цієї великої години і зродилося покоління Степана Бандери. Не від ненависті до окупанта, не від болю за програні визвольні змагання. Зродилося воно насамперед із бажання захистити свого ближнього. І саме цим бажанням керувалися згодом ті, хто проголошував в перші дні російсько-німецької війни незалежність України, ті, хто йшов із зброєю захищати волинські села від напасників, ті, хто оточував захисними кордонами села на Надсянні, коли їх намагалися виселяти. І знаком цієї сили, здатної захистити покривджених і знедолених, став Степан Бандера. Адже справді, ну ніяких військових подвигів він не вчинив. Під час Великої Вітчизняної війни, про що говорять у совєтських і постсовєтських засобах інформації, він навіть був заарештований і не брав участі у тому рухові опору, який піднявся був на Волині і оформився в українську повстанську армію. Він особисто був тільки опосередковано причетний до замахів, що здійснювалися в міжвоєнній Польщі, яку поляки називають Другою Річчю Посполитою. І в той же час його ім'я стало знаком визвольної боротьби, знаком надії у післявоєнній Україні, де в час найгіршого комуністичного гноблення вірили, що є ще в народі ті сили, які здатні будуть повалити цей, здається, нездоланний режим, відновити свободу і зуміти захистити гідність кожного з нас. Всі ми переживали однаково гірке приниження за тих совєтських часів.
І коли ми сьогодні, в перший день Нового року, в храмах різних конфесій молимося за вічний спокій сина священника Степана Бандери, то саме тому, що в ньому ми бачимо знак віри у наші власні сили, знак надії на те, що сучасне приниження також буде подолане, не триватиме без кінця, що наш народ не призначений бути, як писав Іван Франко, тяглом безпроїзним у поїздах своїх сусідів. Ми молимося за наше майбутнє, хоча й згадуємо давно загиблу людину. Хай же ця пам'ять буде і для нас усіх викликом і настановою. Хай допомагає нам зберігати завжди чуйність до болю ближнього і пам'ятати про те, що друга рівна із заповіддю любові до Бога заповідь – люби ближнього свого, як себе самого. Амінь. Слава Ісусу Христу!